Вітаю, друзі! Сьогодні вночі було впіймано на спробі підкупу депутатів Юлію Тимошенко, відому в широких кругах, колах міжнародної спільноти. Таким чином, сьогодні я, український політолог і історик, закликаю вас подумати і подивитися на цей приклад з такого боку, з якої діри, з якої колосальної ями Україна зараз вигрібає з Божою поміччю. Треба сказати, що Юлія Тимошенко в свій час була одним з, ну, таких найяскравіших політиків. Спочатку я скажу хороше, а потім скажу, як є. Тобто була одним з найяскравіших політиків, особливо під час помаранчевої революції. Тоді вона справді була ударною силою помаранчевої революції, дуже таким ритором, який заводив натовп. Коротше, мала колосальний рейтинг. І все це вона в результаті сварки з Ющенком, в якій була вина обох, владолюбства, грошолюбства і так далі, вони все злили, так би мовити, в унітаз. Всі українські досягнення, які були тоді в дві тисячі четвертому році, які можна було обміняти на вступ до НАТО, на членство в Є С, на все, що завгодно, тому що для України в той час були відкриті абсолютно всі двері в Європі. Плескали в долонці, в долоньки нам в Конгресі США, в парламенті Франції, в парламенті Британії, де завгодно. І вони це все перетворили на ніщо, просто спустили в пісок в силу того, що в нас були такі лідери. Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко, ну і так далі. Я вам скажу, що я ж в той час боровся з Януковичем. Треба сказати, що я знаю особисто велику частину тих політиків дві тисячі десятих, двохтисячних років, нових, молодих, ну, вони такі через одного, я їх там знаю навіть менше. А тих саме я дуже багатьох знаю особисто в тому числі. І в якийсь момент я працював в, буду казати вам, щоб для кращого розуміння просто. Я працював в прес-службі БЮТ, писав такі різні позиціонування політичне, як треба було позиціоновуватися проти Януковича. Весь час я там боровся з Януковичем. І от уявіть собі, в один момент у дві тисячі дев'ятому році, в травні місяці, А Юлія Тимошенко починає говорити, що їй треба об'єднуватись з Януковичем, що необхідно Януковича обрати в президенти, який буде відповідати за політику безпеки і зовнішню політику, цей російський шпигун, а вона буде прем'єром і рулить. І вони разом удвох, Янукович і Тимошенко, написали Конституцію, за якою фактично утворювався параліч, повний параліч нашої оборонної системи, повний параліч будь-якої там мобілізації, я вже не кажу не мобілізації, всього взагалі, тобто бери і руками забирай країну. Ще й поділили між собою країну. Тобі стільки-то мільйонів населення, мені стільки-то мільйонів населення. Уявіть собі, навпіл практично. Тимошенко з Януковичем. Всю цю конституцію пропихував Медведчук, російський агент Медведчук. І Тимошенко на це згоджується. І в нашій прес-службі починаються задвігони про те, що необхідний союз з Януковичем. Я просто в шоці. Пару разів виступив публічно, в тому числі в текстах в «Українській правді». Дві статті, в той час це були ціли, ціла, цілі події, там ті статті, їх читали дуже широко, значно ширше, ніж зараз. Зараз ці ЗМІ перетворилися, ну вони диверсифіковані, зараз їх дуже багато. А в той час було мало, тим більше таких більш-менш незалежних. А, відповідно, один політтехнолог Юлії Володимирівни каже, ну приходь сюди, дисидент. Ну, коротше, я сказав, я не можу до вас прийти, я вже пішов від вас. В результаті з усієї прес-служби, з усієї, не прес-служби, з усієї штабу БЮТ, саме в того штабу, до якого приходили вчора НАБУ, звільнилося всього-навсього дві людини. Всі решта пішли за своєю керівницею, пішли, так би мовити, за абсолютно безглуздим антиукраїнським, антиукраїнською цією ідеєю про розподіл з Януковичем країни на двох. Ну, в результаті все пропало, як ви пам'ятаєте, тоді Тимошенко закричала, коли Янукович відмовився, він вирішив загребсти все. Януковичу здалося, що Тимошенко з Путіним і з Медведчуком його розводять, Януковича, хочуть його перетворити на ніщо, ну а потім, відповідно, в утіль здати. Він від цього всього якимсь дивом спригнув, зістрибнув. Тимошенко закричала, що все пропало. І, власне кажучи, після цього сіла в тюрму незадовго після цього. Коли вона сиділа в тюрмі, я про неї нічого, абсолютно жодного слова поганого не казав, тому що, тому що в нас кращих не було. Уявіть собі, оця людина, яку пов'язала НАБУ, кращих за неї у нас в ті часи практично не було. Це було повне, голе, випалене поле. Десь там, десь, десь проривались якісь росточки потрошечку. Ну, я як міг допом- намагався допомагати культивувати ці росточки.
А, тому Тимошенко. Тимошенко – це з одного боку абсолютно явна така ознака, з якої діри ми виходимо, а з іншого боку це ознака того, куди людина може деградувати. Тобто людина, яка пафосом запалювала, проукраїнським, до речі, пафосом, під час помаранчевої революції, запалювала народ, яка рубала там схеми Медведчука, до речі, газові, що цікаво. Ну, очевидно, щоб зліпити нові свої, да. Але тим не менше, рубала ці газові схеми. І вона після цього стала, відповідно, тим, чим вона стала. Потім вона була, підписала угоду з е, Путіним газову, угоду на е, продань, дань на одинадцять лет, я це казав. А, тобто, якби не та данина, не та угода газова, ну тоді в Україні по тих грошах було вкрадено тридцять шість мільярдів, тридцять вісім мільярдів доларів за десять років з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дев'ятнадцятого. А могли ще більше вкрасти, якби е, Путін вже пропис-, пропихував ідею про те, щоб судити за цією угодою в російському суді, уявіть, не в стокгольмському арбітражі, а в російському. Ледь-ледь в останній момент це було переграно. Ну, коротше, в результаті е, збитки тридцять вісім цілих шість десятих мільярдів доларів на переплаті на газ, основна частина, і третина на недоплаті Росією за транзит. І Україна за цією угодою ховала всі свої енергозберігаючі зусилля, бо вимушена була платити за газ навіть тоді, коли його не споживала. Тобто фактично підсаджували на, на голку. Росія виступала в ролі людини, яка на наркоти-, на наркотики садить людину. І вона вийшла після тієї угоди з Путіним така чорна, така, видно, що її просто спресували, опустили, що вона здалась просто за три секунди, що називається. Здалась і здала сама, і здала Україну. Отака була у нас історія в ті часи. Ну і що тут сказати? Ще я знаю одну історію, коли на виборах дві тисячі сьомого року, парламентських, дві тисячі сьомого року, да, там відбувалось двоє виборів. Одні, потім другі. Коли Ющенко розпустив парламент. І от на цих других за неї проголосували дуже багато людей. А всі, а майже всі вставляли в список за гроші, за хороші гроші. Ну, наскільки я знаю, наскільки я чув по чутках, а в той час десь сума від п'яти і вище мільйонів доларів. Ну, скільки там, напевно, не більше десяти, ну десь п'ять-сім мільйонів.
І от Юлія Володимирівна така, е, така кмітлива, да, вона не прорахувала, що наш український народ так її підтримає. І фактично продала там перші місця в списку, ну, скількись там перші, сотню, наприклад. А в неї там ледь не під дві сотні. Тобто заходить такий паровозик, чоловік п'ятдесят чи скільки там, чи тридцять, не пам'ятаю вже, які не платили взагалі, які були вставлені в список, так би мовити, не розраховуючи на проходження. Тобто вона навіть не змогла, не встигла, точніше, продати ці, ну, коротше, збитки такі були чималі. Да? От. І подивився, про що говорила Тимошенко ці роки під час війни. Ну, все про своє. Про схеми в електриці, про те, як добре купувати чужий газ російський, про оборону, про, про, про те, як міжнародні корпорації її імущество лишають, про те, як наглядові ради – це дуже погано і втрата незалежності, проти НАБУ, <laughs> до речі, виступала. Да. І, відповідно, видно, що людина чим глибше, чим далі, тим глибше, глибше, глибше затягується в цю болото, так би мовити, болото корупції, болото всього. Це таке сумне, чесно кажучи, видовище, деградація. Тому що в дві тисячі четвертому році вона була молода і задорна, і не тільки молода і задорна, але й, ну, якби вона говорила дуже правильні речі. Дуже правильні речі. Зараз вона вже говорить їх непереконливо, а тоді це було настільки переконливо, тоді це настільки лягало. Коротше, вона могла піти в тому напрямку, в правильному напрямку, і, і все. І бути зовсім інакшою. Але вона пішла в звичному напрямку, куди пішло дев'яносто дев'ять на той час відсотків українських політиків. Тобто в корупцію. А, я вже не кажу про такі дуже драматичні речі, як, наприклад, передачу в часи її прем'єрства стратегічних бомбардувальників і ракет Росії, які нині бомблять Україну. Це взагалі чистий злочин. А, я думаю, ну, вона може казати, що там президент щось вирішував, щось там ще щось вирішував. Ну, по факту, коли вона була віце-прем'єршою, особливо під час прем'єрства Ющенка, це проходило. Ці рішення проходили через Кабмін. Ну і потім, коли вона була двічі прем'єр-міністром, знов ці рішення проходили. Ну, такі схожі рішення по ліквідації українських Збройних сил, як таких. Я, до речі, тоді працював в дипломатичній академії, і ми готували таку програму про натівську, як популяризувати НАТО. Я її написав на дві тисячі дев'ятий, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий роки. Чи дві тисячі дев'ятий. Ну, коротше, В результаті під ту програму нічого не виділяють. Тобто саму програму приймають для того, щоб, ну, чисто як видимість замилити комусь очі. На які щось там, а щоб її просувати, реально пропагувати серед українського народу НАТО, а в той час НАТО це було не те, що зараз НАТО. Тоді там був Буш, да? Тоді були такі жорсткі люди, а не те, що зараз. І, відповідно, повний провал цієї безпекової сфери. Українській армії за часів її прем'єрства це було найни... друге найнижче, да, ні, перше найнижче в світі серед країн, які мали армію, витрати на оборону. Перше місце знизу по витратах на оборону нуль цілих вісімдесят один відсоток від В В П. Так не було ніде. В найбільш мирних країнах, які там на острові, які нікого не бояться, в них такого не було. А у нас таке було. А ми не на острові. Навколо нас людожери. Да. От. Тому, звичайно, це була клінічна безвідповідальність в той час. І Ющенка, і Тимошенко, ну і багатьох інших. Там було кілька національних демократів, націонал-демократів, які щось верещали, і я в тому числі їм допомагав з приводу нашої безпеки. От. Але на, на загал це просто абсолютно такий бульдозер, який не звертав увагу на ні на які безпеку, на все, що завгодно, а навпаки, своєю клінічною безвідповідальністю, безглуздям, порожнім марнославством, все просто ни-, корупцією насамперед нищили Україну, зірвали вступ України до НАТО, дали аргументи, до речі, таким як Меркель, як Саркозі в той час, що, мовляв, українці не готові до НАТО. Тобто, фактично, е, в дві тисячі четвертому році всі кричали «Юля, Юля», а в дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому фактично було зроблено все, щоб Україна потрапила в війну нинішню. І ще навіть в гірших умовах, ніж зараз. Ну, це був, коротше, кошмар. Ну, от, наприклад, Мюнхенська конференція з питань безпеки шостого-сьомого лютого дві тисячі дев'ятого року. Прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, президент Ющенко, да, вона заявляє наступне. В мире есть страны, в том числе и в том регионе, который я представляю, вот так говорит, которые либо не могут, либо не хотят, и это тоже нормально, вступать в НАТО. Що це за в мире есть страны? Це вона про себе каже.
Все мы эти страны знаем поименно. Очевидный пример – Украина. Есть, то есть не могут, либо не хотят. Есть объективные вещи, которые за четырнадцать лет не дали сделать этот шаг. Во-первых, это ситуация внутри самой страны, где часть страны хотела бы видеть Украину в НАТО, часть нет. Но есть вопросы и более высокого уровня. Это более высокого уровня. Это как воспримет Россия и как это отразится на взаимодействии и партнерстве Европы и России, если Украина и подобные страны будут двигаться в НАТО. То есть более высокого уровня это мнение России о внешней политике Украины. Короче, жах просто. Ну и далее. Поэтому я хотела бы видеть Украину участником европейской системы безопасности и обороны. Що це таке? Досі ніхто не знає. Досі немає ніякої європейської системи безпеки і оборони. Тобто Тимошенко фактично казала про неіснуючу в природі якусь уявну іншу організацію, яка нібито могла бути альтернативою в той час НАТО. Зараз, якщо Трамп розвалить НАТО, тоді да, буде європейська система безпеки. Але вона про це казала зовсім в інакших умовах. І, тобто Тимошенко в той час, треба сказати, прямо сказала світові, що відмовилась від вступу України в НАТО через те, що проти цього виступає Кремль і його попихачі в Україні. От і все. Тобто супер безвідповідальні дії зі зриву вступу України до НАТО, вони коштували цієї війни, коштували крові, коштували е, уже двадцять відсотків території України в окупації перебуває майже. Ну і так далі. Ну і все інше. Взагалі вона вміла, Тимошенко, красиво говорити. Зараз це вже абсолютно не переконливо, але в якийсь час це було дуже красиво. Для все, всьому свої, своє місце і свій час. І от говорила вона прекрасно, прекрасно. Корупція і так далі. А що ж в реальності? А в реальності, от, наприклад, було рекордне друге найглибше в світі падіння економіки. В дві тисячі дев'ятому році, коли була світова криза, у нас було друге знизу на всій планеті Земля. Зі ста, ну, з двохсот майже країн. Мінус чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. Це просто вообще колапс повний. Серед ста дев'яноста трьох країн-членів ООН. Ми були на сто дев'яносто другому місці. Шикарна історія. А тоді ж було і рекордне нарощування державного боргу. Ну, це тоді було природньо, в принципі, але куди той борг витрачався, да? п'ятдесят чотири відсотки за дві тисячі дев'ятий рік наросло боргу, уявіть собі. І рекордне найнижче, як я вже казав, фінансування Збройних сил на планеті Земля серед усіх країн світу, не рахуючи країн, в яких немає армії. Тобто нуль цілих вісімдесят одна сотих відсотка від В В П. Це в дві тисячі дев'ятому році. Це тоді було, уявіть собі, По загальному бюджету, там загальний бюджет, спеціальний фонд. От по загальному бюджету це було сім цілих чотириста двадцять дев'ять, ну сім мільярдів чотириста двадцять дев'ять мільйонів мільярдів гривень. У дві тисячі дев'ятому році курс був вісім, десь приблизно після кризи, після з п'яти до восьми. Ну, коротше, це був такий мізер, просто мізер. А, от. І треба сказати, е, а, ну, коротше, навіть в порівнянні з дві тисячі восьмим роком, е, відбулося у дві тисячі дев'ятому перед, уже після Грузії, після агресії Росії проти Грузії, відбулося настільки драматичне падіння е, української економіки. Ну, коротше, колапс був просто. А, і, тобто, Грузі, напад Росії на Грузію дві тисячі восьмий, а це в дві тисячі дев'ятому. Вона на це все подивилась і давай армію скорочувати. Це було просто жестяк. Брались відсотки тоді, я вже не кажу про це, це при Януковичу і при Юльки. Бралися, при Юльці, да, бралися під відсотки дев'ять, десять, чотирнадцять, отакі відсотки, уявіть собі, на світових ринках просто бігали і хапали, під які завгодно відсотки. А ем ве еф три відсотки дає, да? Є різниця. От. Ну, коротше, про щирість наших політиків, не тільки Тимошенко, не тільки, там вистачає таких клієнтів багато. Ну, наприклад, протестувала проти продажу землі, при тому, що в неї в центральній Україні були всі, всі латифундисти, всі були в блоці Юлії Тимошенко. Латифундисти, які тільки можна, найлатифундистіші, да? Тобто, і проти продажу землі. Ну, яка чесна українська позиція по землі, да? Це дрібними роздать наділами, але конкурентоздатними, дрібними, але не такими крихітними, а щоб він ставав конкурентоздатним в порівнянні з сусідніми е, буржуйськими, так би мовити, латифундіями. Тобто, ну, нехай там по п'ятсот гектарів, да, чи по двісті, я не знаю, скільки, хай експерти порахують. А, а всім іншим там в оренду, да? Іноземцям в оренду тільки, ніяких, ніякого продажу іноземцям. Ну, в оренду, нехай там довгостроково на тридцять років там, чи наскільки. От, щоб, відповідно, розвивати населення, людей і так далі, які живуть на цій землі. А в неї була зовсім інша позиція, щоб цих, ці селяни, значить, стали всі злидотою, не було навіть, відповідно, ніяких там фермерів, ніяких там ще якихось людей, які там щось роблять, щоб всі стали тотально злидотою, щоб всі ці паї, відповідно, загнати під латифундистів. Латифундистам класно і розповідають, що нікому землю не продадуть.
Ну, чесна це позиція чи не чесна? Ні про чий інтерес, звичайно, що вона не думала, крім власного. І інтерес, до речі, родини, тому що її зять, якось вспливала історія, що він там скількись там гектарів купив. Вона говорить, що вона проти продажу землі. <laughs> Не дамо продати землі, а її зять, відповідно, купує. Скільки там гектарів, можете подивитися в інтернеті. Тобто лицемірство, брак моралі. І ще раз підкреслюю, це не тільки в Тимошенко. Це абсолютно, ну просто, ну вона найбільш явно це все демонструвала, тому що ну, такого лицемірства, звичайно, це ще пошукати треба. От. Але деградовані були політикум, неймовірно деградований, неймовірно просто. І, чесно кажучи, мене трошки дивують її прихильники, хоча їх все менше і менше і менше. Я дивився от підписи під її, вона вивісила якесь відео, там такий фільм про себе зняла, відповідно, вивісила на YouTube. Там внизу такі коментарі можете подивитися, жестяк. Ну, оце все, що я вам говорю зараз, це просто лагідно, лагідно і лагідніше не придумаєш, що там пишуть люди. А, ну, взагалі, Герман, як нахвалювала агент Тереза, да? Як у нас дехто її називає, напевно, не безпідставно Ганну Герман агентом Терезою. І, відповідно, вона нахвалювала, от, наприклад, вісімнадцятий рік говорила в Росії, що треба на Тимошенко ставити. Мне кажется, она сможет найти компромисс со всеми соседями Украины, сможет вернуть порвавшиеся связи с Россией, да? Связи коррупційні. Ну і так, і так далі. Е, ще щодо, е, що мені просто от запам'ятав з Тимошенко, з цієї всієї історії, як вона виступала, відповідно, на телебаченні і починає задвигати, що її, ну, вже після Революції Гідності, коли відповідні настрої поширювались українські, вона починала розповідати, як її мама Людмила Миколаївна пробивалася через загороджувальні загони під час Голодомору. Це розповідає Тимошенко про свою маму. Насправді її мама, Людмила Миколаївна Телегін, народилась тридцять сьомого року, через чотири роки після Голодомору. Куди вона проривалась? Через що вона проривалась? Як можна отак обманювати? Просто неймовірно, да? Ну, щось там з її зятям цим. А, один зять той. А, ну, коротше, я не буду ці всі сімейні історії, це не має відношення до реальності політичної. Але оцей зять, який зараз десь щось там знайшли в зерновому фонді, З Державної продовольчо-зернової корпорації, якісь там були кінці у Тимошенко, і нібито за виведення шістдесят мільйонів доларів з Державної продовольчо-зернової корпорації там якісь були проблеми. Ну, коротше, я так зрозумів, що його в Україні зараз немає, і правоохоронні органи ним цікавляться, нібито він в Арабських Еміратах сидить, засмагає там її зять Артур Чечоткін. А вона в цей час виступає проти продажу земельних наділів селянам. Да? Ну і згадайте, як вона голосувала проти НАБУ, проти незалежності антикорупційних органів. Ну, фактично блокувала оці спроби очистити державу від корупції. Тому що вона, ну хтось там її називає мамою корупції, ну, чесно кажучи, це трошки перебір, тому що там без неї вистачало, особливо серед цих регіоналів. От, Медведчук, власне кажучи, Кучма це все започаткував в таких масштабах, та й Кравчук теж був замазаний в корупції. Коротше, гадюшник ще той. І оце все ми вихаркуємо тридцять років. Наша країна потрошечку. Не настільки радикально і не настільки інтенсивно, як би хотілося, але тим не менше вихаркує. От. Зовсім недавно от вона розповідала, що у нас наглядові ради з іноземців – це погано, да? Ну добре, це погано. А кого ти туди поставила б, да? Чечоткіна, який би крав би е, по шістдесят мільйонів доларів. Тому треба сказати, що е, Тимошенко це, ну, якби приклад з одного боку особистісної, звичайно, деградації. І приклад, але з іншого боку, приклад того, з якого лайна виходить країна. Повільно, тяжко, через якісь величезні проблеми, але тим не менше виходить з цього. А Тимошенко просто намагалася водити нас за ніс свого часу, весь народ, своїм, своїм пафосом, да, таким піонерським пафосом чи комсомольським. От. Тому, друзі, я б, мені на неї сумно дивитися. Тому що я пам'ятаю її дві тисячі четвертого року, це був такий дуже перспективний політик. Дуже перспективний. А зараз це просто тінь. Корупційна якась тінь. Ну, от люди вибирають собі такий шлях. Може, інакше вона думає, що вона провалилася. Я думаю, що в неї була така мотивація, що найбільш безпринципні люди, вони, як правило, найбільш в цих коаліційних різних торгах, в різних торгах, найбільш безпринципні, вони найбільше виграють. Вона вирішила стати найбільш безпринципним. Да? А, І, так би мовити, ці всі речі вирішувати. Ну, звичайно, історія з Конституцією, з Януковичем, з поділом країни на двох, після якої вона закричала «все пропало». Це, це було щось, це було жестяк. Я, тоді загроза для країни була, напевно, більша, ніж зараз. Загроза для України, знищення України. Тому що це було б зсередини, знаєте, як араби кажуть, дуже правильна арабська приказка, що краще триста ворогів за стінами будинку, чим один ворог всередині. А тут би ми напускали всередину ворогів повноправних, і просто було просто жахливо. Тому, коли країна позбувається від цих корупціонерів, вона, власне кажучи, оздоровлюється. От. Ну, як політик, я думаю, що, що вже все з Юлією Володимирівною. Це вже наш, наш народ не купиться на це. От, тому, тому зло буде маскуватися якось інакше. Якось інакше буде маскуватися. Ну, але це вічна, вічний процес. Нам постійно треба очищуватись, рухатись вперед, тому що деградація – це дуже погано. Тому, друзі, з Богом до перемоги.